З чим ще доведеться змиритися в терапії, частина третя. І перший пункт тут, що ти будеш проживати старі травми, старі якісь болі, і ці всі емоції будуть знову ж таки повертатися в тут і зараз. Сльози, сум, біль – це невід'ємна частина терапії. І з цим нічого не поробиш. І це варто собі дозволити. Це шлях, який важливо пройти заради свого зцілення. Друге – це те, що не всі тебе розумітимуть і не всім це треба. Ти змінишся, зміняться твої думки, дії, погляди чи реакції. І людям може це не подобатися. Але чи буде важливо це тобі? Третє – це те, що найважливішу підтримку доведеться давати собі самостійно, не чекати її від оточення. І інколи це найважче. І пам'ятайте, що психотерапія – це не про те, щоб навчитися стати ідеальним, бо ідеальності не існує. Це про те, щоб навчитися жити чесно та щиро, в першу чергу по відношенню до себе.